Нещодавно у світі з'явилась офіційна біографія Маска від Уолтера Айзексона, який свого часу написав біографії Стіва Джобса та Альберта Ейнштейна. І через цю книжку, а точніше через окремий її вміст, піднялося дуже багато галасу, зокрема і в Україні, адже Маск, як завжди, голуб миру, який проти того, щоб люди помирали. Але тепер цього голуба вже, вже чи не ув'язнять, якщо вірити деяким ЗМІ. Сьогодні в цьому відео я пропоную розібратись, що ж там відбулось, які наслідки усього цього і як це все пов'язано з Україною. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почалося все з того, що в частині біографії, яка була опублікована в Вашингтон Пост, виявилось, що Маск вимкнув покриття Starlink напередодні атаки морськими дронами по бухті у Севастополі, і що він протягом усього вечора та ночі особисто керував ситуацією і наказав своїм інженерам вимкнути покриття Starlink в радіусі ста кілометрів від узбережжя Криму. Так було написано в книжці. Буцімто це через те, що е, така атака призведе до ескалації з боку Росії, почнеться ядерна війна, а він не хоче цього. Бо днями він говорив з російським послом в США. Потім Маск почав виправдовуватись в Твіттері, про який ми також сьогодні поговоримо, що насправді Starlink ніколи і не працював біля узбережжя Криму, тому він не вимкнув його, а не увімкнув. Айзексон же почав виправдовуватись, що це він неправильно зрозумів Маска, і насправді то дурні українці думали, що Starlink там працює, а виявилось, що не працює, і тому вони почали просити Маска увімкнути його там, а він не погодився, бо то буде такий собі міні-Перл Гарбор, і так не можна. А тепер давайте подивимось на ситуацію зі сторони. Українські спецслужби планують знищити трошечки російських корит в тимчасово окупованому Криму, що пришвартовані в тимчасово окупованому Севастополі. Мені здається, що ти не намагаєшся планувати такі операції, якщо ти не впевнений у наявності там зв'язку, бо тоді така операція просто приречена на провал. Тобто, за здоровим глуздом Starlink там працював, що можна було б перевірити картою покриття, якби на те була можливість зараз. Маск дізнається про ймовірну атаку і вимикає там Starlink, після чого українські політики, військові починають просити Маска увімкнути там зв'язок, і він відмовляє. Більш того, Михайло Федоров написав йому усе про дрони, показав їх, сказавши, що це наш шлях до свободи, на що Маск відповів, що дрони, звісно, круті, але ні, не дозволю. Ви спитаєте, а звідки це відомо і стала така конфіденційна переписка у Signal? Та дуже просто, вона була опублікована в цій біографії, без дозволу з боку Федорова. Так, потім вже постфактум він дав свій дозвіл, але те, що Маск вважає нормальним публікувати особисту переписку, не спитавши про це іншу сторону, це, м'яко кажучи, не дуже добре. Особливо враховуючи його близькі стосунки з росіянами. Після усіх цих подій Маск неодноразово писав про те, що це все жахливо, і тисячі молодих людей гинуть за якісь там клаптики землі, і це безглуздо, і треба перемир'я. Ну а потім був його легендарний мирний план з референдумами, нарешті контракти з Pentagon і так далі. Треба розуміти, що Маск – бізнесмен, який хоче і вміє заробляти гроші, це факт.
І уся ця штука з відключеннями могла б бути просто черговою грою для забезпечення себе контрактом, так само, як і відключення на сході та півдні. Там є і свої технічні особливості, але глобально Маск не хоче, щоб Starlink використовувались для наступальних дій, скажімо так. Усе це не нове, і про це ми вже говорили. Заради справедливості треба відзначити той факт, що Маск все ж ось нещодавно передав доступ на та контроль над якоюсь частиною Старлінків та супутників Pentagon, який вже й буде вирішувати, що, де і як вмикати. Ну як передав? Продав. Проте зараз, дванадцятого вересня, сенатор Елізабет Уоррен почала вимагати від Конгресу розпочати розслідування стосовно відключень Starlink Ілоном Маском, і що Конгресу необхідно розслідувати, що саме та як сталося у цій ситуації задля того, аби переконатися, що зовнішньою політикою країни займається американський уряд, а не один бізнесмен. Варто зазначити, що Елізабет Уоррен є членом комітету Сенату у справах Збройних сил. Крім цього, вона завжди дуже прискіпливо, скажімо так, ставилась до Маска, зокрема після придбання Твіттеру, аргументуючи це тим, що політику такої великої соцмережі мають вирішувати комісії чи хоча б наради, а не одна людина з вірою в теорії змови, яка сидить в маленькій темній кімнаті і робить що їй завгодно. Також вона пропонувала ввести податок на надмірне багатство якраз через Маска, який отримує надприбутки якраз через субсидування своїх бізнесів та трошечки ухиляється від сплати податків. В свою чергу, голова цього комітету Джек Рід відмітив, що загальна вартість усього космічного стала нижчою з приходом туди Ілона Маска, так, але він не може бути останнім словом, коли справа стосується національної безпеки. п'ятнадцятого вересня Елізабет Уоррен, Джин Шахін і Темі Дакворт написали листа до міністра оборони Ллойда Остіна з проханням дослідити діяльність Маска в Україні і дати відповіді на усі ситуації блокування Starlink на території України. В листі також зазначається, що роль Маска дуже велика і він є великим підрядником та галузевим партнером уряду та Міністерства оборони. Проте, якщо такі підрядники можуть взяти і відмовитись від надання своїх послуг, це створює серйозні ризики для національної безпеки С Ш А. Загалом увесь меседж полягає в тому, з якої причини Маск, а не урядовець С Ш А, вирішує, що може робити Україна з американським інтернетом, а що не може. Тобто, підсумовуючи усе вище сказане, ніхто ще не затиснув пальці Маска в сталеві лещата. Мова йде про лист, який був направлений до Pentagon, в якому просять відповісти на запитання і надати приклади відключень, які були зафіксовані. Але нагадаю, що це далеко не єдині його проблеми з урядом, адже там є купа судів з Федеральною торговельною комісією та іншими установами. Тут ще варто зазначити той факт, що Україна не била по портовій інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях. Мова виключно про військові корита, саме ті російські кораблі, які нищать інфраструктуру України. Зокрема, калібрами чи не щодня нищиться українська інфраструктура.
Саме калібрами були вбиті шестеро людей шостого липня у Львові. Саме калібр, запущений з російського корабля, забрав життя двадцяти семи людей, включаючи трьох дітей, у Вінниці чотирнадцятого липня двадцять другого року. І окрім найважливішого людського життя, калібри постійно нищать українську інфраструктуру та українське зерно. Саме російські військові кораблі не дають вільно пересуватись торговим кораблям в Чорному морі, щонайменше для транспортування того ж зерна. Питання до Маска з'явилися і в самому Pentagon. Міністр В П С С Ш А Френк Кендалл сказав, що контракти та послуги, які вони купують, можуть і будуть задіяні у випадку збройного конфлікту. Справа у тому, що Штати майже цілком покладаються на приватні підприємства у виробництві тих чи інших військових замовлень. І після усієї цієї ситуації з Маском вони почали переглядати умови, контракти та домовленості з компаніями якраз на такий випадок, бо покладатися на приватні комерційні структури – це дуже вигідно в мирний час, але потрібні певні гарантії, що на усе це можна покластись і під час війни. Тобто уся справа в тому, що Міністерство оборони вважає, що робота з ними апріорі включає в себе можливість використання цих технологій в тому чи іншому збройному конфлікті, але тепер виявилось, що усе це треба прописувати великим шрифтом у угодах. Якщо ви все ще вважаєте, що Маск великий альтруїст, то ось вам деякі цікаві цифри стосовно Starlink. У дві тисячі п'ятнадцятому році Маск дуже багато наобіцяв інвесторам SpaceX. Маск тоді хотів отримати дванадцять мільярдів доларів доходу, маючи близько двадцяти мільйонів користувачів станом на двадцять другий рік. Реальність же стала зовсім іншою. У двадцять першому році компанія витратила три і три мільярди доларів, отримавши дохід в два і три мільярди. Тобто збитки за двадцять перший рік склали майже один мільярд доларів. У двадцять другому році збитки стали вдвічі меншими. Доходів було вже чотири і шість мільярди, витрати п'ять і два мільярди. Тобто, як ми бачимо, доходи вдвічі збільшились. За перший квартал двадцять третього року Starlink вперше вийшов в плюс. Витрати склали півтора мільярди, а прибуток склав п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Що цікаво, за даними звітів, кількість активних користувачів Starlink у світі станом на кінець двадцять другого року складає близько одного мільйона людей, хоча Маск хотів бачити вже двадцять мільйонів до цього часу. І тепер риторичне питання. Якщо трошечки погуглити і подивитись, скільки Starlinkів було передано і тими чи іншими країнами. Якщо згадати, скільки зборів на Starlink йде зараз і було в минулому, я думаю, що мова йде про сотню, а може і сотні тисяч терміналів, які знаходяться в Україні. І як же цікаво вийшло, що саме в двадцять третьому році Starlink вийшов в плюс, саме після активної фази відключень, коли люди і компанії купували собі їх для роботи. А знаєте, що ще цікаво? Те, що залізо для України коштує значно дорожче. Наприклад, якщо замовляти його напряму в Україну, то залізяка коштуватиме шістсот баксів. Якщо замовляти цей же Starlink, наприклад, в Німеччину, то термінал коштуватиме вже чотириста п'ятдесят євро. І в Чехії він коштує одинадцять тисяч крон, тобто чотириста п'ятдесят євро.
Але не шістсот доларів, це абсолютно різні вартості. Якось дивно, що термінал для України чомусь коштує дорожче, ніж для усієї Європи, правда? А ще повертаючись до питання Твіттеру, свободи слова і усього іншого. Днями Маск зустрічався з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу з приводу антисемітських приколів усіляких Твіттеру, зокрема самого Маска, коли Маск розблоковує відвертих антисемітів і нацистів. Маск з'їхав на дурника і сказав, що взагалі в усьому боти винні, і він роздумовує над тим, щоб зробити Твіттер платним. Повністю. Так, не верифікації чи ще щось, а от прям не заплатив, не зайшов. Усе це під прапором, щоб ботів не було. І у мене є для нього декілька поганих новин. Перша, ще жодна платна соцмережа не злетіла і тим паче не стала популярною чи прибутковою. Друге, це не допоможе в боротьбі з ботами, бо ті, хто роблять ботів, мають купу грошей. І третє, в момент, коли Маск закриє безкоштовний доступ в те, що раніше називалось Твіттером, одразу ж можна писати статтю на Вікіпедії, що Твіттер помер такого-то числа в такий-то час. Звісно, що усі-усі аргументи, тисячі співпадінь, недорозумінь, ой, я не те мав на увазі і таке інше, не відміняє того факту, що Маск чудовий бізнесмен, який вміє заробляти гроші. Так, те, що він дозволив працювати Starlink в Україні і оперативно продав перші партії, величезна дяка йому за це. Але, вибачте, не можна вилізати на голову, якщо ти в чомусь комусь допоміг. Це, як, не знаю, налаштувати комусь Windows, а потім потакати в цьому чи не щодня, вказуючи, що і як треба робити. Так, Маск має величезну медійну силу, якою його нагородили усі, зокрема і ми з вами. І як би нам не здавалось, а його слухають. І коли він каже, треба перемир'я, стільки смертей через такий маленький клаптик землі і таке інше, його слухають. Слухають виборці в Штатах, як мінімум, а потім чують заяву Байдена, що США підтримуватимуть Україну завжди і поступки територіями неприпустимі. А потім слухають Трампа, який каже, що закінчить війну за один день і треба просто віддати Росії те, що вони здобули. Як ви вважаєте, за кого проголосують виборці, які обожнюють та дослухаються до Маска? Думаю, що відповідь очевидна. Ну і наостанок. Путін не хвалив Тімоті Снайдера. Путін не хвалив Джефа Безоса. Путін не хвалив Річарда Бренсона. Проте хвалить Маска. Прямо зараз.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Но я думаю, что это и признают во всем мире, во всем мире. Но, э, активный, талантливый бизнесмен. Э, э, у него многое получается.
Що б там не робив Маск, це насправді не має взагалі жодного значення. Значення мають наші Збройні Сили України, наші сили оборони. І кожен з нас має робити все від нього залежне, щоб допомагати нашому війську. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.